Ти дивись, який. Я тобі дам, чекай, чекай. Ти хочеш, <laughs> та, ще вже. Дивись, як вона хоче, знаєш. Ну, ти знаєш. Аби він її імив, <laughs> то вона варить йому вар. Дівка варить хлопові вар. Знаєте таке? Та не всі з горів тут є. Я видів, вас багато з різних країв поприїхали. Аби ви знали, тобі вже варено вар, я виджу по очах. <laughs> Знаєш, дивись, вона йому тако бере, ну, правда? Ну, бере тако любистку йому, Васильку, тако, але найбільше вона каже тако, вона бере, чули сте, якщо вона йому казала зараз? <clears throat> Як то ті дерева собі чужі, чули чи ні? Ну, вона що, дурно говорила чи що? Ви слухали ще? В телефони здоймали лише. Вона йому казала, ви ж думаєте, вона йому дурно, вона віршик йому, думаєте, розказувала? Ні, вона йому рецепт казала. Вона, дівка, казала хлопові рецепт, як вона його завороже, розумієш? А воно дурне, воно не слухає. Розумієш, затуманене. І вона тако, вона бере, шукає, як два дерева ростуть разом, ялиця і бук. Вона у лісі так шукає десь в горах. І як їх гілля переплелося, і то вона бере, зриває, то щимхає, і заварить йому, заколотить, дасть му сі напити, всьо, заполокала хлопові розум, мусить сі женити. <laughs> Та й таке. Що? <laughs> Хоч би що, ні? Слава Ісусу Христу! <laughs> І як у вас без нас? Чекай, що тобі погано одна з другого? Що ти брешеш? Подивись, і погано, взяла собі флешку, розумієш? Сидить, бринзу заїдає, каже, погано. Чим тобі погано? Не, так у горах не кажуть погано. Де погано? Подивись. Ти де біжиш?
Сфотографуватися.
Сфотографуй. Хто? А хто тебе фотографує?
Отак?
Ось його дивись. Все, ти запам'ятали тебе в космосі. Ну, коротше, дивіться, в горах кажуть тако. Питають, як у вас без нас, треба казати, добре. Ну, бо що, не добре? Подивись. Але з нами ліпше. З вами ліпше, кайся. Йо? Йо, а ну тепер по-людськи. Як у вас без нас?
Добре.
Ну, масовий психоз. Дивіться.